Доброго ранку, малята! Погляньте на цей малюнок. Що тут зображено? Так, на цьому малюнку зображена осінь та осінні дерева. Який настрій у вас викликає осінь на цьому малюнку? Сумний чи радісний? Так, на цьому малюнку зображена рання осінь, тепла, радісна, яскрава. А чи може бути осінь сумна? Так. Коли осінь буває сумна, нерадісна? Коли немає сонечка, йдуть дощі. Яка осінь на цьому малюнку? Так, пізня осінь, сумна та дощова. Що зображено на малюнку? Дощ, голі дерева, темне небо. А зараз, дітки, я вам розповім віршик, який називається «Дощик». Його написала Віра Паронова. Ви його уважно послухайте і скажіть, який настрій у вас викликав цей вірш. Дощик. Дощик малюків лякає і гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь з головою, чобітки високі взую, по калюжах потанцюю. Покажіть, який настрій у вас викликав цей вірш? Чому? Чи сумно гуляти з парасолькою під дощем? Ні, весело. А по калюжах танцювати сумно чи весело? Звичайно, весело. А тепер, діти, зіграємо цей вірш. Давайте покажемо, як дощик малюків лякає і гуляти не пускає. Як він це робить? Ось так. А як ми накриємось парасолькою новою? Ось так. А тепер чобітки взуємо та потанцюємо. Ось так ми взуваємо чобітки і по калюжах ось так танцюємо.
Дощик малюків лякає і гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь з головою. Чобітки високі взую, по калюжах потанцюю. Дітки, вам сподобався цей вірш? Як він називається? Так, цей вірш називається «Дощик». Веселий це вірш чи сумний? Так, веселий. А чому? Звичайно, бо під таким дощем приємно гуляти під парасолькою і танцювати по калюжах. А зараз, дітки, послухайте ще один вірш і скажіть, про що він. Називається вірш «Недалеко до зими». Його написала Катерина Перелісна. Вітер плаче, вітер виє, дощ осінній дрібно сіє, жовкне листя, в'януть квіти, скрізь калюжі поналиті. І ніде не видно пташки, ані бджілки, ні мурашки, і метеликів нема. Недалеко вже зима. Діти, який настрій у цього вірша? Сумний чи веселий? Так, у цього вірша настрій сумний, невеселий. А чому? Коли вітер плаче, вітер виє, це весело чи ні? Так, це сумно, невесело. Так, діти, пізньої осені сумна погода, і багато пташок відлетіло в теплі краї, комашки поховалися, невесело зовсім. Діти, ви сьогодні слухали вірші «Дощик» та «Недалеко до зими». Який вам більше сподобався? Молодці, діти, добре сьогодні працювали. До побачення!